Доброго дня, шановні підписники, глядачі та слухачі мого каналу. Ви на каналі Офісу адвоката Дениса Пузіна і безпосередньо я з вами керівник цього офісу, ну і адвокат Денис Пузін. Сьогоднішня наша промова з вами, наш дискус буде построєний наступним чином. Ваша улюблена рубрика «Відповіді на ваші питання», які акумулюються з Ютубу. Я намагаюся надавати відповіді на багатьох ваших питань, які ви ставите протягом тижня або двох останніх тижнів, в залежності від їх кількості. Я визначаюся особисто, яке питання може носити або безпосередньо резонанс серед наших підписників, або ті безпосередньо питання, які набирають більше всього вподобайок. Ну і надаю завжди, намагаюся щотижнево це надавати, або там щодвотижнево. Тобто сьогодні відповіді на ваші питання, які були найцікавіші, на мій погляд, ви отримаєте. Тема «Вихід з кредитного рабства», кредити банків, МФО тощо. Ну, тому це, що вам критично і те, що вам корисне буде у майбутньому. Ну, за умови, якщо у вас є невирішене питання боргове мікрофінансової установи або банку. Ну що, поїхали. Перше питання. Фінтраст подав до суду, але ні одного повідомлення від цієї компашки в мене немає. Ні договору про передачу, ні розрахунка заборгованості, ні рахунків до оплати, ставка 1,5% на день, що є незаконною в воєнний час, так мені ще не потрапляло. Що мені робити? <clears throat> Так, дивіться, якщо ви отримали, ну, взагалі позовну заяву, ну, чесно кажучи, раджу вам звертатися. Самореклама, можете навіть до нас звертатися. Телеграм-канал з нашими контактами, і всі соціальні мережі, особистий сайт, все є в описанні до цього відео. До речі, в телеграм-каналі всі кейси в наших справах зібрані, подивіться, будь ласка. Раджу вам у будь-якому випадку ознайомитися з матеріалами справи, а ще до подачі позову до суду Фінтраст зазвичай копію позовної заяви з додатками направляє на вашу адресу. З'ясуйте у вашого листоноші, де це знаходиться, можете отримати, почитати, не можете самостійно, ми зробимо за вас це ми через електронний суд, можемо ознайомитися з цими матеріалами. Це по-перше. По-друге, Фінтраст, чесно кажучи, це факторингова компанія, яка звертається до суду на цей час дуже часто, через те, що всі ми знаємо, вже поновлені строки позовної давності, і ті факторингові компанії, які у довоєнний час ще закумулювали ваші кредитні зобов'язання, зараз будуть радісно звертатися до суду. Перше, практика з ними, чесно кажучи, не зовсім однозначна, але кейси у справах з ними можете подивитися, у нас вони є, і в Ютубі вони є, і є вони у нас безпосередньо в Телеграм-каналі, якщо там дуже виважено підійти до цього та пошукати, знайдете. У будь-якому випадку маленька вам така таємниця. Подивіться, будь ласка, яким чином відбулося у Фінтрасту та первісного кредитору відступлення права вимоги. І передивіться, будь ласка, моє відео Що стосується факторингових компаній, я надав там розгорнуту відповідь, у який спосіб, по яким чином це взагалі договір укладається, що повинен міститися, яким чином його можна спростувати. Навіть якщо ви доведете той фактор, що цей договір є або недійсним, або нікчемним, то що у задоволенні позову буде відмовлено і у вас буде перемога. Ну, якщо ж все ж таки така сталася ситуація, що вони доведуть відступлення прав вимоги, ну, раджу в цьому випадку вже працювати безпосередньо з істотними умовами кредитного договору, дивитися, яким чином вам нараховувалися зайві суми, намагатися їх списати, все в залежності від того, що буде міститися в позовної заяві та додатків до неї. Це перше. По-друге, <clears throat> одразу зверніть увагу, Фінтраст не буде сидіти, покладаючи руки і дивитися, коли ж ви це там щось зробите. Фінтраст – це ця установа, яка буде ще й на відеоконференц-зв'язок виходити з судом під час судового засідання і радісно відстоювати свої права. Принцип змагальності та диспозитивності цивільного процесу ще ніхто не скасовував, тому, якщо у вас немає певної компетенції, не раджу цього робити, краще звертатися до професійного вже адвоката. Якщо все ж таки у вас є така компетенція, і ви, чесно кажучи, хоча б передивилися все, що у мене є в телеграм-каналі, у будь-якому випадку, я думаю, ви справитесь. Єдине, що я вам не раджу взагалі робити, і зараз це повальна історія, якісь там недоумки <clears throat> полягають на тому, що ще й чат GPT там в подарунок там що зробив, він таке зробить, що буде півжиття потім сплачувати. Вже, чесно кажучи, навіть руки опускаються, диву дивишся, звідкіля це в суді береться, як запевнюють потім клієнти, чат GPT написав. Ну, хай пише далі, може потім ще за вас сплачувати кредит буде. Цим 100% користуватися не треба. Наступне питання. <clears throat> Добрий день. Закон України про споживче кредитування розповсюджує свою дію на всі кредити МФО чи залежить від суми кредиту? Дякую. Ну, там не тільки від суми кредиту залежить. Ну, за суму кредиту все почитайте, там є ще й таблиця, все будете знати, які є види кредитів, не буду цьому зупинятися. І я зупинюся, да, ціна кредиту там грає роль, а головне ще грає роль, дивіться, є ще певні вимоги до кредитного договору. Зараз всі, наприклад, мікрофінансові установи обігрують таким чином договор, щоб цей нормативно-правовий акт на правовідносини між ними та клієнтом не розповсюджувався. Навіщо воно їм потрібне? І буває таке, що під час судового розгляду справи в суді або навіть під час досудового врегулювання спору ми намагаємося довести, що це все ж таки є споживчий кредит, але він має таку завуальовану форму для того, щоб підвисити безпосередньо відсотки. Чесно кажучи, на 90% буде залежати ще й від змісту кредитного договору, ну а все інше вже від суми. Необхідно дивитися кредитний договор та визначатися щодо застосування цього закону в дії безпосередньо, в залежності від того, у який спосіб, у якій формі кредитний договір було укладено.
Наступне питання. <clears throat> Доброго дня. Так, це я виплачував виконавчий збір уже 10 років, але картки поки не розблокували. Сказав, що розблокують після повного погашення. <clears throat> Дивіться, <clears throat> коли накладається арешт на банківську картку, ну, чесно кажучи, арешт на банківський рахунок, це вірну назву має. Арешт на банківську картку у вас накладається після відкриття виконавчого провадження. Коли відкривається виконавче провадження, у будь-якому випадку 10% буде сума виконавчого збору. Навіть якщо залишиться хоча б одна гривна, виконавче провадження не буде закрите. Є моменти, яким чином є можливість розблокувати банківську карту навіть за умови наявності виконавчого провадження. Якщо ви безпосередньо намагаєтеся скасувати арешт свого розрахункового рахунку через закриття виконавчого провадження, воно не буде закрите, оскільки будь-який залишок заборгованості цьому буде протидіяти. Але якщо все ж таки у вас є заблокований рахунок, він має спеціальний статус, подивіться закон про виконавче провадження, там є чітке визначення, це рахунок, який саме не підлягає арешту. Ну, я м'яко кажучи, там заробітна картка, пенсія, стипендія тощо там. Або якщо, наприклад, у вас цих карток нема, можете розблокувати будь-яку картку в межах двох мінімальних заробітних плат. Це на цей час трохи більше 16 тисяч гривень. Тобто можна не чекати вже, коли у вас виконавче провадження буде закрите, а скористуватися своїм безпосереднім правом, передбаченим законом про виконавче провадження, ну і закрити цю справу. Телеграм-канал, щоб це в описанні, вибачаюсь, до цього відео, там подивитися, колись я там давнесенько це писав, навіть умови, які там треба писати, знайдете. Наступне <clears throat> питання. Позовна давність була приостановлена на час ковіда, ну, українською треба зупинено, це мовою оригіналу. <clears throat> На час ковіда, потім на час воєнного стану поновилося після скасування по ковіду, а воєнний стан продовжений. Чи як вона рахується? <clears throat> Дивіться, у нас відбулися зміни в цивільне-процесуальне законодавство і строки позовної давності поновилися з 3 вересня цього року. До цього часу вони зупинялися дійсно під час ковіду і під час воєнного стану. Були призупинені, тобто не рахувалися. А вже з 4 вересня вони рахуються. Цим і обумовлена така шалена кількість звернення мікрофінансових установ, факторингових компаній, банків тощо до суду. Строки давності ще рахуються. Воєнний стан може бути 25 років, не дай Боже, я вибачаюсь, але строки давності вже рахуватися будуть. Це вас, ну і чесно кажучи, строки позовної давності завжди знаходяться на боці відповідача, а не позивача. Ви навпаки повинні бути зацікавлені, щоб строки давності рахувалися, а не не рахувалися. Тому, якщо сплинуть строки позовної давності, не буде можливості стягнути заборгованості. Але на цей час навіть у нас дуже багато справ компанії розглядається. Немає справ, де ми застосовуємо сплив строку позовної давності. Ще там до війни такі випадки були не поодинокі. Зараз їх, на жаль, немає. Ще раз нагадую, наші контакти, телеграм-канал, соціальні мережі та особистий сайт є в описанні до цього відео. В телеграм-каналі ще є кейси у справах за нашою участю. Подивіться, там дуже багато цікавого. <clears throat> Доброго дня, дякую за вашу працю. Є таке питання. Чи є то нормально по закону України, що щомісячний платіж ніяк не впливає на тіло кредиту по розрахунках цих МФО компаній? Платиш, платиш, в кінці договірного періоду а з тебе вимагають ту ж суму. Я вже у минулому відео, такому ж як сьогодні, говорив і ще раз нагадую, математично, подивіться. Давайте не будемо там інші платежі дивитися, беремо лише тіло кредита та відсотки за користування. У разі, якщо ви погашаєте відсотки за користування, а не чіпляєте тіло, тіло не зміниться у вас ніколи. Таким чином будете сплачувати до нескінченності. Це головне завдання будь-якого мікрофінансової установи та банку. Чим більше ви сплачуєте відсотків, тим більше у них прибуток. Це прибуткова організація. Це один з різновидів господарської діяльності, у них мета отримання прибутку. Да, це їх мета, вони цього і досягають. Тому у вашому випадку необхідно або вирішувати питання щодо закриття кредиту за тіло, або його зменшення, раз. А по-друге, або чекати позов до суду, взагалі нічого не сплачувати і з ними судитися. Інакше ви будете сплачувати до нескінченності. Це реалії. Я так розумію, ви, мабуть, не підписані були до цього на мій канал, оскільки я неодноразово про це розповідав. І знову ж таки питання. Чому сьогодні не ще раз відповів, воно дійсно актуально. І кожного тижня це питання виникає у всіх навіть клієнтів, які до нас звертаються по всій Україні. Так, <clears throat> наступне питання. Доброго дня. Якщо брав кредит 7 тисяч гривень, відкрите виконавче провадження 77 тисяч гривень. Це нормально? Я вам більше скажу, в моїй практиці, але це було у довоєнний час, з тіла кредиту 5 тисяч гривень, один з банків нарахував 156. Тому це у вас ще нормально. Дивіться умови кредитного договору і звертайте увагу безпосередньо на ті зайві суми, які не підлягають стягненню, а з вас їх стягнули. У будь-якому випадку, я навіть не бачив, що вашу справу, що у вас там відбувається, але я вас запевнюю, що рішення суду є 99,9% незаконним і підлягає скасуванню. Або під час ставлення питання про перегляд та скасування заочного судового рішення, ну або безпосередньо оскарження в апеляційному порядку з поновленням строків. Це ненормально. Це перше. По-друге, ці відсотки нараховані не відповідають принципу справедливості і теж підлягають, чесно кажучи, вже безпосередньо списанню або зменшенню. Всі ці норми, на які зараз послався суд першої інстанції, так розумію, до уваги не взяв, тому ось такі відсотки. Не сидіть, покладаючи руки, будете сплачувати до нескінченності. Боротися за свої права, і перемога буде за вами. Наступне питання. <clears throat> Який шанс оскаржити в апеляційному порядку рішення суду щодо Unit Capital треба виплатити борг? Мої докази щодо договору факторингу від 2018 року не можуть діяти, не спрацювали. Ну, я зрозумів, мова йде про Unit Capital, це кредит з Moneyveo і типова помилка, що факторинг, договір відступлення права вимоги факторингу раніше, ніж кредитний договір. Да, безумовно, відмова у задоволенні позову. Чому вам необхідно звертатися у будь-якому випадку до суду апеляційної інстанції? Дивіться.
От подивіться у нас в телеграм-каналі, ми ж не завжди викладаємо рішення суду першої інстанції. Ви подивіться, яку кількість вже постанов апеляційної інстанції ми викладаємо. Не всі рішення суду першої інстанції є законними, тобто постановлені без порушення норм матеріального або процесуального права. Ну, не було б цих помилок, не було б апеляційного суду, не було б Верховного суду. Навіщо тоді там ця апеляційна касаційна інстанція? Звісно, треба подавати апеляційну скаргу, а у вашому випадку ще й закон на вашому боці. Ну, хтось з суддів, наприклад, не дуже уважно подивився справу, або через незнання, деякі ж судді ще працюють певні 5 років і не призначені довічно, дійсно пропустив помилку. Нічого страшного немає. Для цього є апеляційна інстанція. Сміло подавайте апеляцію, перемога, я думаю, буде за вами. Мені Манівео накрутило з 19 500 140 тисяч гривень. Цілком можлива ситуація, оскільки Манівео – це флагман, чесно кажучи, мікрокредитування. Всі ми пам'ятаємо, це Тарас йому нормас, цю зайву рекламу. Багато пів України понабрало кредитів, і зараз кредитна історія у всіх зіпсована. Ще й купа позовів, відкритих виконавчих проваджень тощо. У Манівео на цей час, я вам таку таємницю відкрию. Дивіться, <clears throat> ви можете вирішувати питання з Манівео, раз. Ви можете вирішувати питання з Таліон Плюс, це їх факторингова компанія. Манівео зараз подавати до суду не буде, буде подавати або Таліон Плюс. Ну, зараз з цією установою маловаста справа, у переважній більшості це або факторингові компанії Ace, або Unit Capital. А що робити з ними? Знаєте, телеграм-канал Шапці профілі, подивіться. Не буде у вас на виході 140 тисяч гривень, якщо все будете робити вірно. Ви можете навіть на цей час закрити це питання без суду. Ну, а якщо вже буде позов до суду і вирішити його там зайво нараховані відсотки, з цим ми вже сталкувалися, зупинятися не буду, подивіться в мене відео Юнівео, Манівео, як знищити, Unit Capital тощо, я про це вже неодноразово розповідав. Да, у вас відсотки завищені. А наступне питання. 11 МФО, пройшло 4 роки, можна не платити. <clears throat> От я сьогодні на початку нашого з вами спілкування розповідав, що строки позовної давності зупинялися. Якщо ви розраховуєте на те, що вони у вас сплинули, можна нічого не робити, я вас запевнюю, що за вас не забули, строки позовної давності у вас не сплинули, а тільки з 4 вересня почали рахуватися. Якщо не будете нічого робити, позов до суду. Що потім робити? <laughs> Потім будете звертатися до нас, а краще раніше звертатися, поки ще позову немає, щоб вирішувати це питання шляхом досудового регулювання спору. Чесно кажучи, дешевше, оскільки супроводження справи в суді вже коштує дорожче. Так. Через скільки після викупу подають до суду? Ну, мова йде про те, коли відбувся договір відступлення прав вимоги між первисними МФО та факторинговою компанією, через який проміжок часу фактор подає до суду. Ну, я вам скажу з практики, подають через 1-6 місяців, ну, від 1 до 6 місяців десь так, деякі бувають навіть через рік, ну, це такі поодинокі випадки, десь там хтось щось загубив, я так вважаю.
Але якщо факторингова компанія вже викупила ваш борг, тобто вона вчинила певні дії для цього, у них є затратна частина, ніхто його вже нікуди не спише, буде позов до суду. У цей проміжок він у нас з'явиться 100%. Саме головне не пускати його на самотік. Пустите, отримаєте заочне судове рішення на вашу користь, кредитне рабство і будете сплачувати півжиття. Не треба. Відео на каналі, що робити з факторинговою компанією, подивитися. Та й <clears throat> не чекайте ви взагалі факторингову компанію. Може і первісний кредитор з'явитися, ну, пред'явитися до суду. Наступне питання. Приватний виконавець може заблокувати рахунки без рішення суду? Чесно кажучи, приватний або державний виконавець, у них одні права та обов'язки, передбачені законом про виконавче провадження, може заблокувати, тобто накласти арешт на розрахунок рахунок лише в межах відкритого виконавчого провадження. Для того, щоб було відкрите виконавче провадження, повинен бути виконавчий документ. Виконавчий документ видається на підставі рішення суду. А ще у кредитних правовідносинах виконавчим документом може бути виконавчий напис нотаріуса. Ну, безпосередньо на кредитному договорі. Свого часу, 5 років тому назад, у нас ще була платформа щодо скасування виконавчого напису нотаріуса, але на цей час вона втратила актуальність через те, що мало хто користується виконавчими написами нотаріуса серед мікрофінансових установ, оскільки ми все, чесно кажучи, поскасовували. А позовне провадження, коли з'явиться і рішення суду набере чинності, тільки після цього може бути відкрите виконавче провадження і кладений арешт на банківський рахунок. Без судового рішення, просто так, я захотів і наклав арешт. Неможливо, цього не буде. Наступне питання. Доброго дня, чи є у вас офіс во Львові? <clears throat> Ну, вельмишановні, у нас немає офісу во Львові і, чесно кажучи, не планую цього там відкривати через те, що подивитися на календар, 25-й рік, він нам не потрібний. Ми і так зі всім справляємося, працюємо по всій Україні, електронний суд є, договір укладається в порядку електронної комерції тощо. Ні, подивіться, у нас телеграм-канал в описанні, у яких судах України взагалі у всіх у нас справи розглядаються, там все викладається за нашою участю. Тому зараз це не потрібно. <clears throat> Наступне питання. Чому форс-мажор не розповсюджується на фізичних осіб і йде війна? От це класне питання. Дивіться, неодноразово ставилося це питання, ще коли війна почалася, і зараз ставиться це питання клієнтам. Питання в тому, що форс-мажор, він за визначенням може розповсюджуватися у переважній більшості, я не буду тут зараз посилатися на певні норми права, на юридичних осіб. На фізичних осіб це теж передбачено, але в практиці цього я особисто не зустрічав. Для того, щоб сказати або довести форс-мажор, не може бути такого, що були такі обставини переборної сили, які там щось там зробили таке, що я не зміг. Ні, так це не працює. Це повинен бути певний засіб доказування. Якщо для юридичних осіб це може бути там рішення або висновок там торгово-промислової палати, там, що у них там форс-мажор і все ок, і вже в порядку господарського судочинства суд стане на бок того, у кого був форс-мажор, то, чесно кажучи, через певну прогалину в законодавстві фізичній особі просто до суду надавати нічого. Тому в вашому випадку форс-мажору, на жаль, через війну навіть бути не може. Ну що, до зустрічі, ставте питання, у нас через тиждень розповім.